Привітки всім. Хочу вам показати, яка у нас сьогодні погода в Житомирі. Похолодало. Вже всі знов одягли шапки, пуховики. Тюльпанчики не хочуть відкриватися. Дивіться, як плюс 3, плюс 8, плюс 10. Така температура, піони. Такі гарні квіти, дивіться. Вон ще ці будуть розпускатися. Ой, забула, як вони. Конвалії. Тую, бачу, маленьку якусь посадили. А тюльпанчики вже стоять другий чи третій день. І отак от не відкриваються, бо холодно. Знов наступив холод. Вон які вже хризантемки класні теж підростають. Така красота. Пишіть, яка погода у вас. Цікаво буде почитати. У нас в Житомирі знову холодрига.